Зимова куртка, яка підійде і хлопцям, і дівчатам в чорному кольорі в розмірах сто сорок сто шістдесят чотири за ціною тисяча дев'ятсот сорок гривень. Тут верх, тут якісна тканина, яка не пропускає воду, сніг та захищає від вітру. Куртка сама стьобана, наповнення холофайбер, на рукавах є манжети з відворотом для великого пальця. Зараз ми його знайдемо, де він тут. О! Ось бачите? Ага. На капюшоні куліски, сам капюшон без опушки, стьобаний, такий товстенний. Підкладка всередині, комбінація велюру з нейлоном. Знизу є куліски і по бокам є, близ-, є кишені глибокі на блискавці. Бажаєте замовити, пишіть, дуже класна сучасна куртка, мінімальна, без ніяких тут принтів.